Дзвони мої. Редактор один плюс один.
Алло.
Світлана, доброго дня.
Доброго.
Це вас турбує по, по Нових Петрівців. Не підскажете, буде якийсь сюжет чи ні взагалі?
Хто турбує?
З Нових Петрівців, пам'ятаєте, ваші журналісти приїжджали, група сюжет робили.
Сюжет зроблений. Я не знаю, коли їх редактори видадуть в ефір, це не від мене залежить.
А, а від кого, щоб дізнатися, буде він чи ні?
Від моїх редакторів.
Ага. Все тоді.
Я не на роботі, я вам не підскажу.
А, все, дякую. Тоді ми приїдемо, може, якийсь запит зробимо з Нових Петрівців. Люди чекають дуже. Дякуємо.
Ну, да, до побачення.
До побачення. Доброго дня. Ви хто?
Да, я не знаю, ви щось хотіли? Які у вас, які у вас питання?
Да, ви хто? Питання, дивіться, в місті Києві виявили другий раз таку перепустку. Касаційний господарський суд, бачите? На ім'я Годованець Роман Володимирович, Годованець Олена Валерівна, це його дружина, і Остапенко Ігор Володимирович. Це е, люди працюють у вас чи ні?
Ну, справа в тому, що за цим питанням ми повинні звернутися до наших кадрів.
Так. Де ваші кадри? Позвіть їх сюди.
Вони знаходяться на Клоцьку. Центральні кадри. Тут кадри...
Ну, дивіться, чому я приїхав? Я вам зараз покажу.
Угу.
Дивіться, яка ситуація. Зараз ми повинні розібратися.
Ні, постривай, постривай, Вася, постривай.
Подождіть, зараз ми повинні розібратися. Хтось поганить ваше ім'я, ваше касаційного суду, тому що, тому що ця людина напала на журналіста.
Угу. Я ж не, я ж не сперечаюся.
Ні, ні, Вася, зробимо інтригу.
Я не сперечаюся.
Щоб не було дзвіночків тут, ні, не попередили.
Ні-ні-ні. Да, Олексій Іванович, та вже не треба нічого, дивіться. Ось ти, оцю людина у вас працює чи ні?
Ти зараз покажеш їм відео.
Запит шліть, шліть запит.
Да, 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 да.
Ну, я,
Лупани ще раз.
Давай.
Ну, лупани.
Оця людина. Машина сто тисяч
я, я вам зразу
В прямому ефірі.
доларів.
Тебе дивиться двісті людей.
скажу, що я таку людину вперше бачу.
Так.
Перше, так?
Да, вперше.
Ну невже зараз голова суду, да, щоб ми тут, ну, дивіться, голова суду зараз може дати вказівку.
Ти подиви на нього, опять буде тікати.
Бистро по кадрам.
Журналіста, все, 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 тікай.
На журналіста він напав, розбив телефон.
Вася, приглашай сюди.
Ви порушуєте закон.
Та подождіть, Олексій Іванович, будь
При
Вибий ще раз телефон.
ласка.
якісь од номеров машини даже не було видно.
Да, Олексій Іванович, все в інтернеті є, вони все знають.
Звертаюсь до голови С Б У. Журналіст.
Ось все, бачите, що воно було.
Ні, я вам скажу так, що я цю особу вперше бачу.
Стойте, стойте,
Mm.
З приводу того, чи вона працює, чи не працює, я цього точно не можу сказати.
наїжджаєте на мене. Ви на мене наїжджаєте. Стоять, наїжджаєте.
Тобто працівник, дивіться, працівники суду мене наїхали раз, вдарили і обізвав.
Ти кого нахуй послав? Ти кого нахуй послав? Ти кого нахуй послав? Ти кого нахуй послав?
Я зараз приїхав з'ясувати, чи це працівник суду?
Громадське затримання. У вас перепустка.
Чому цю перепустку продали?
Затримання.
Затримання, ти ніхто і звати тебе
Громадське затримання.
Не скажу вам,
ніяк.
Громадське затримання.
я не володію взагалі
Так давайте зараз, дивіться.
Яким чином вона
Ні,
Громадське, давайте
інформацією,
дивіться, давайте,
будемо з вами.
інформацією з приводу того, чи така перепустка взагалі видається нашим
давайте, та, та...
Я не впевнений, що її видають тут.
автомобілям. Працівникам,
Ну що ж я буду вам.
Ні, мені треба...
працівникам нашим таких перепусток не видають сто відсотків, я вам кажу. Нашим працівникам таких не
Обана.
Стоп. У мене є суддя, допустим, Київського суду.
видають. Але якщо машинам машин, то це треба запитати в наших машин, чи їм видають такі перепустки.
три нуль один у вас є така машина? Мерседес. За сотку євро.
Нема такої машини?
Ну, я взагалі, чесно кажучи, перепустку таку перше бачу.
Ну, дивіться, шістдесят перепусток К М Д А видало звичайному суду. Він такий, у мене є відео з суддєю, да, якого я зловив в ресторані, які вони виставляють. Це, це протизаконно. Людина порушила закон. Він каже нашому голові суду, допустим, звичайному, це який хозяйственний суд, шістдесят перепусток видала голова суду. І він розподілив перед, між суддями і своїми знайомими. Кому продав, кому там за спасибо.
Я, я перепрошую, якого суду?
Е, Це було господарського, звичайно, Богдана Хмельницького.
Ну, то це ж голова господар.
Ні, подождіть, я розказую, що таким судам видають.
Ситуацію просто. Ну, я...
Зараз, зараз ситуація наступна. Люди їздять по Києву. Я вже другий раз цю машину ловлю. За два місяці з половиною. Ця людина виходить, ну, написано касаційний суд, є прізвище, і він сразу, я кажу, будь ласка, заберіть перепустку, він сразу, іди на. Ну, ви поняли, куди, просто сходу. Мене це возмутило. Я кажу, затримання, ви мене обізвали, незаконні дії, викликаю поліцію. Що він робить? Він наїжджає на мене. Машиною мене від, ну, відтісняє, видно на відео.
Ну, це відео, те, це відео, те, що.
Да, потім він виходить, обзиває і б'є.
Ви слідчо оперативну групу викликали?
Да, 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 звичайно. Але, але тут, да, да, все зафіксовано, все є.
Оформилися?
Я розумію, але я зараз приїхав сюди, щоб розібратися. Це працівник суду, я зараз скажу, да, це козли, працівники суду їздять на машинах за соткою.